Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі.
Oh, bury me, then rise ye up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.